Добрий день! Вас вітає місто Моральності Великознам'янської третіх ступенів номер один.
Уявіть собі наше місто, в якому живуть чесні, порядні люди. Тут будуються мости взаємодопомоги, ростуть міцні дерева підтримки, квітнуть квіти щастя, пелюстки ніжності підіймаються вгору, щоб все вище і вище зростати.
В нашому чарівному місті сяє сонце добра і променями своїми обіймає все навкруги. І навіть зірки посміхаються нам, бо радісно їм дивитися на добрих моральних дітей, які щедро розсипають діамантами любові і доброзичливості просто так, не потребує нічого взамін.
У нашому місті моралі існують дві групи волонтерів, які вже декілька років поспіль займаються добрими справами і залучають до цих справ благодійності всіх учнів школи.
Доброю традицією стало вітання з різдвяними святами дітей з фізичними вадами.
А мені більше сподобався День Святого Миколая, який ми влаштували для учнів нашої школи.
Так, мені теж. Ми випікали миколайчиків та приготували концертну програму. Ми розповідали учням, як правильно себе поводити, щоб отримати подарунки від Святого Миколая.
Не забуті в нашій країні і ветерани Великої Вітчизняної війни.
Щороку ветеранів нашого села ми вітаємо з Днем Перемоги.
З днем визволення нашого села від німецьких фашистів загарбників.
Ми бачили сльози на їх очах і раділи разом з ними за велику перемогу, героїчність нашого народу.
Ми брали участь в всеукраїнському конкурсі серед молодих журналістів «Нащадки переможців» і з гордістю отримали диплом.
У наших творчих роботах ми розповідаємо про спогади наших рідних, про участь у війні, про окупацію нашого села та про те, що вони пережили.
Педагоги нашого міста виховують нас у патріотичному дусі, і ми знаємо, громадянами якої чудової країни ми є.
Усі заходи, що проходять в місті моральності, спрямовані на те, щоб ми виросли добрими і порядними людьми.
Доброю традицією стало проведення ярмарку на Масляну в нашому місті.
На цьому ярмарку, які ми тільки млинці не купували з м'ясом та грибами.
А мені сподобалось з маком та згущеним молоком.
А тобі які?
А мені сподобалось з сиром та родзинками, а гроші, які були зібрані з продажу млинців, пішли у благодійний фонд.
Ще ми провели акції «Від серця до серця», «Назустріч мрії» і постійно допомагаємо <clears throat> хворій дівчинці Мережку Марії.
Так Маша отримує від нас допомогу. Вся школа підтримує її. Вона завжди в оточенні друзів.
Ми стараємося не тільки для людей, а й для природи. Наші серця хвилюються за долю усього прекрасного, тому ми допомагаємо братам нашим меншим.
Так, ми часто приносимо із дому їжу і віддаємо її голодним тваринам.
Птахам зробили годівнички і розвісили їх на всій території школи.
Постійно прибираємо паркові зони, шкільне подвір'я, наводимо порядок біля пам'ятників.